Усім привіт! Це відео буде корисно тим, хто готується до Н М Т з англійської мови або просто вивчає англійську, оскільки ми будемо говорити про додатки, які можна скачати собі на телефон та використовувати щодня. Декілька слів про мене. Я викладаю англійську мову вже п'ять років, і у дві тисячі двадцять четвертому у мене було вісімдесят шість двісті бальників, що в принципі є найбільше в Україні. Також у мене є сертифікат Сельта, і я є співзасновником Fastet. Що ж, давайте стартувати. У цьому відео я вам дам перелік додатків з їхніми перевагами та недоліками, тому раджу скачати деякі з них, особливо ті, які вам подобаються по моєму опису, і затестувати, наскільки вони будуть корисні вам. Нагадаю, що зараз вам особливо важливо виконувати тести, оскільки до Н М Т часу лишається небагато, а вам треба практичне знання. Що ж, починаю розповідати про додатки і відразу наголошу на тому, що я часто буду казати, що основний мінус – це багато реклами. Так, деякі додатки ви можете оплатити, тобто вони не безкоштовні, і, звісно, тоді вам відкривається повний функціонал і все доступно. Але, знову ж таки, розкажу про немало безкоштовних додатків, які ви можете використовувати, але основний недолік – це реклама. Перший додаток – це Ева. Він досить гейміфікований, і ви можете там прокачати свій лексичний запас. Крім того, там є майже десять тисяч або навіть більше різних книг, які поділені по рівнях, тобто ви можете, ви знаєте, який у вас рівень, ви обираєте його і далі з переліку запропонованих книг обираєте ту, яка вам подобається. Там справді є багато книг, починаючи від Джейн Ейр, «Гордість та упередження» тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири і завершуючи різними книгами з психологією, про психологію та бізнес. На рахунок ігор ви можете грати в них з реальними людьми, і це досить цікаво. У вас часто є проблема, що ви вивчаєте слова і їх забуваєте. Так ось, в цьому додатку лексика подається часто з фільмів та серіалів, що справді допомагає вам запам'ятати те чи інше слово або вираз, оскільки у вас відразу виникають асоціації. Також у додатку є система досягнень, яку ви можете отримати в залежності від ваших успіхів. Що ж, я думаю, все, що я назвав вище, це були переваги. Тепер перейдемо до недоліків. Якщо ви готуєтесь до Н М Т, то вам сто відсотків потрібно розумітися в рідінгу, оскільки це двадцять два питання із тридцяти двох, що є сімдесят відсотків всіх балів. Так ось, в цьому додатку рідінг попрактикувати ви не зможете, оскільки там немає такого функціоналу. Повноцінно використовувати цей додаток ви зможете тільки у платній версії, хоча безкоштовно теж можна, але там є ліміт по часу, і якщо ви його використали, то потрібно чекати. Але в цілому при завантаженні додатку вам дається безкоштовний пробний період. І, звісно, вам цього часу вистачить, щоб зрозуміти, чи подобається вам функціонал чи ні, оскільки по завершенню безкоштовного пробного періоду вже потрібно купувати платну версію. Переходимо до наступного додатку і відразу зазначаю, що він для тих, кому треба вивчити або попрактикуватися на граматиці. Що ж, British Council Grammar. Цей додаток розроблений Британською радою, і він, до речі, є безкоштовним, це великий плюс, хоча, звісно, там багато реклами. Тому почнемо з плюсів. Там справді багато тестів, які поділені по рівнях складності. Тобто ви знову ж таки можете обирати почати з простіших, далі переходити до складніших. Можна проходити тести на час, тобто у вас є обмеження в часі, просто ви попередньо обираєте свій рівень. Підходить він як для тренувань, так і для перевірки знань. Це були переваги, тепер недоліки. У цьому додатку немає пояснень, тобто він підходить тільки для тих, хто вже розуміється на правилах і, відповідно, просто проходить тести. В принципі, якщо ви готуєтесь до НМТ з англійської, то у вас, мабуть, рівень А два плюс вже є, тому це невеликий недолік, все рівно ви можете практикуватися. Наступний недолік, який я часто буду зазначати у цьому відео, це реклама. І там її дійсно багато, хоча просто почекайте там секунд десять-п'ятнадцять того відео, закривайте його і продовжуйте виконувати тести. Там досить таки застарілий інтерфейс, але є оновлена версія. Це додаток, який називається English Grammar Test дві тисячі двадцять чотири. Там теж є реклама і тільки версія для айфонів. Але плюс цього оновленого додатку те, що там є вже пояснення до тестів. Що ж, я вам вже розповів про два додатки, переходимо до третього, і це вже буде лексика, але не просто слова, а фразові дієслова. На НМТ такі тести трапляються зазвичай в Use of English, хоча інколи навіть можуть бути в граматиці, там просто будуть різні прийменники використовуватися. Для НМТ я б радив вам знати десь до ста найбільш вживаних фразових дієслів, хоча зазвичай ви можете здогадатися значення по прийменнику, оскільки досить рідко трапляються тести справді на такі, знаєте, банальні вживані фразові дієслова. Зазвичай вам треба логічно додуматись, в якому напрямку відбувається дія саме по прийменнику, звісно, попередньо переклавши основне дієслово. Але тим не менш додаток, який допоможе вам вивчити та покращити свої знання фразових дієслів, це English Phrasal Verbs. Переваги. Для вивчення фразових дієслів в цьому додатку ви можете використовувати різні способи. Це тести, квізи, ігри на час. Ну і, звісно, таким чином ви швидше їх запам'ятовуєте. Також дуже класна штука, ви знаєте, що важливо аналізувати свої помилки, де б ви їх не робили, чи то в Use of English, чи то в Reading. Так ось, в цьому додатку в кінці, коли ви проходите тест, вам показує потім набір тих, які ви виконали неправильно. І, відповідно, ви їх знову виконуєте і вже краще запам'ятовуєте. Зараз я назву суттєву перевагу, на мою думку, і це те, що до кожного фразового дієслова є не просто тлумачення, але, до речі, зверніть увагу, що воно англійською мовою, тобто там не буде перекладу українською, Але крім тлумачення, там також є приклад речення, в якому вживається це фразове дієслово. Таким чином ви розумієте навіть контекст. І крім цього, там також є навіть картинки. Ну, знаєте, інколи можна запам'ятовувати асоціаціями, і там фразові дієслова, вони зображуються в різних картинках, тому це теж великий плюс. І ще дві переваги – це те, що цей додаток працює офлайн, і вам не потрібен доступ до інтернету, і також досить зручно, що фразові дієслова поділені по рівнях. Обирайте той, який вам треба, і отримаєте список фразових дієслів відповідно до цього рівня. Недоліки назву тільки два. Переклад фразових дієслів ви можете бачити тільки у платній версії, хоча, в принципі, безкоштовної для того, щоб зрозуміти значення фразового дієслова, вам буде достатньо. Ну і, звісно, вже базовано реклама. Також є альтернатива до цього додатку, це Phrasal Verbs, і там вже є переклад на українську мову, і, відповідно, теж є квізи. Рухаємося далі, і що вам треба знати ще, це prepositions, тобто прийменники. Їх потрібно знати як самостійно, тобто є прийменники місця, руху, результату, причини, мети і так далі. Тобто це потрібно знати, коли які використовуються. Крім того, прийменники часто поєднуються з іншими частинами мови і утворюється така тема, як dependent prepositions, типу вирази familiar with, familiar to, depend on, similar to і так далі. Тобто ось ці всі поєднання слів треба знати. Так ось, є додаток, де ви зможете це вивчити. Додаток Learn English Prepositions. В принципі, назва говорить сама за себе, і в цьому додатку ви спочатку обираєте рівень, і потім ви граєте гру. Ви можете робити це самостійно, можете з друзями або з іншими користувачами. Хоча це додаток досить таки специфічним і старомодним дизайном, але тим не менш покращити знання прийменників тут ви зможете. Рухаємося далі. І четвертий додаток на сьогодні – це Duo Cards. Додаток для вивчення англійської за допомогою флеш-карток, який підтримує інтеграцію з відео, піснями і так далі. Почнемо з переваг. І я думаю, що ви десь бачили про цей додаток. Мені, як мінімум, часто траплялася реклама, де ви натискаєте на слово, і воно вам відразу озвучує його. Так ось це саме тут. Ви вивчаєте лексику досить таким природнім способом з статей, з відео, з пісень. Тобто ви бачите текст, ви бачите невідоме слово, ви на нього натискаєте, і вам відразу може бути як транскрипція, так і значення, так і його вимова. Що цікаво, що там є набори лексики. В принципі, в програмі ен ем те у вас теж є перелік тем, лексика з яких може трапитись на іспиті. Так ось там ви теж обираєте тему, наприклад, подорожі, там природа, nature, traveling, science і так далі, і вчите слова саме під відповідну тематику. У додатку є курси до різних граматичних тем, флеш-картки, це теж корисно. І ще цікаво, що ви можете вирощувати свого улюбленця мемо, і таким чином це допоможе вам відслідковувати прогрес. Класний плюс – це те, що ви можете створювати картки з невідомими вам словами, сортувати їх самостійно. Єдине, що вам потрібно зробити, це ввести слово. А далі додаток зробить все самостійно. Вкаже переклад, тлумачення, використання.
І щось таке сучасне новеньке – це те, що там є інтеграція з штучним інтелектом, який може вам ще більше розповісти про якесь слово, написати більше прикладів, пояснити значення і тому подібне. Недоліки за те, що там досить малий асортимент граматики, тобто переважно цей додаток вам допоможе розібратися з лексикою. Він працює тільки за умови підключення до інтернету, і там досить малий безкоштовний функціонал, тобто все-таки більшість функцій працюють саме у платній версії. Ну і ще такий цікавий пункт недоліку, там справді дуже багато інструкцій, тобто перед тим, як ви почнете працювати з якоюсь частиною додатку або з ним в цілому, там буде багато правил, цих інструкцій, все це буде вилітати, і вам потрібно це все закривати, ознайомлюватися, ставити різні галочки, це теж, на мою думку, недолік. Наступний п'ятий додаток, який є безкоштовний, це Easy English. І дещо новеньке, це те, що ми з вами вже поговорили про те, як вивчати лексику, де можна повторити граматичні правила. Тепер тут можна розібратися з рідінгом. Переваги. Крім того, що ви там можете слухати різний текст, хоча вам це не потрібно для ен ем те, бо, на щастя, або, на жаль, на ен ем те немає аудіювання і немає письма, але там є щоденне оновлення матеріалів. Тобто ви щодня заходите в додаток, обираєте якийсь текст, читаєте його і після цього проходите тести на або граматику з цього тексту, або на розуміння прочитаного, саме те, що у вас є на ен ем те. Зазвичай це якраз другий блок, reading шість десять, де у вас є великий текст і п'ять питань до нього з чотирма варіантами відповідей. Так ось в цьому додатку є щось схоже. І суперкласна функція. Ви читаєте, ви щось не зрозуміли, якесь слово, ви на нього натискаєте, і ось вам вбудований функціонал, коли ви відразу бачите переклад, вам не потрібно виходити з додатку, йти в перекладач, заганяти те слово. Це все можна робити в межах одного, знову ж таки, додатку. Недоліки. Хоч я і сказав, що цей додаток безкоштовний, але всі функції вам доступні все-таки тільки якщо ви заплатите. Але в безкоштовній версії ви можете робити три читання на день, можливо, комусь цього й достатньо, але не всі тести будуть доступні. Деякі тести ви можете проходити безкоштовно, деякі у платній версії. Ну, очевидний недолік – це те, що там реклама, якщо ви використовуєте безкоштовну версію. І останній такий мінус – це те, що там обмежений функціонал по рівням складності. Там є тільки два рівні складності – це легкий і складний. Наступний шостий додаток – це English Grammar Learn and Test. В цілому цей додаток, знову ж таки, по назві видно, що для граматики, але його часто використовують для підготовки до міжнародних іспитів. Переваги – це те, що там справді величезна база навчальних матеріалів. Ось дивіться, там триста уроків граматики, двадцять тисяч тестів, з яких десять тисяч мають пояснення. Тобто після проходження тестів ви можете проаналізувати помилки, а як я вже зазначав, це найважливіше, оскільки ви можете запам'ятати, де ви помилилися, і на майбутнє ви вже цього робити не будете.
Також там є два цікаві розділи. Перший – це Confused Words, тобто слова, які часто люди, які вивчають англійську мову, плутають. Так ось там ви можете розібратися з цими словами, вивчити різницю, зрозуміти переклад та деталі вживання. І ще один розділ – це Common English Mistakes, тобто це найбільш поширені помилки, які роблять в цілому люди у вивченні англійської мови. Там вони всі зібрані в одному місці, і ви відразу можете їх знайти, пройти, зрозуміти, вивчити. Остання перевага – це те, що він працює офлайн. Що ж, перейдемо до недоліків. І перше, що я назву, може бути як недоліком, так і перевагою, на мою думку, це те, що пояснення до тестів там лише англійською мовою. Тобто, коли ви пройшли тест, зробили помилку, ви можете побачити пояснення, але щоб його зрозуміти, вам треба знати термінологію в англійській мові, тобто різні verb, predicate, noun, adjective і так далі. Але, знову ж таки, спробуйте глянути це пояснення англійською, можливо, ви все зрозумієте. І ще один додаток відразу згадаю, це eGrammar, P O R O English Grammar, тобто це додаток для покращення знань граматики, доступний як для айфонів, так і для андроїдів. Переваги в цьому додатку – це те, що там є сто шістдесят три граматичні теми від початкового до просунутого рівня з прикладами та поясненнями граматичних правил. І класно те, що там різноманітні формати завдань. Десь вам потрібно заповнити пропуск, десь зробити тест. Тобто там дійсно багато різних таких цікавих тестів. З недоліків він досить таки незручний в використанні, там наляпистий інтерфейс, багато розкиданої реклами, багато чого потрібно закривати. Ну і там немає пояснень правильної відповіді, вказуються певні правила і то англійською мовою. Що ж, я не знаю, скільки там ви нарахували додатків, шість чи сім чи п'ять, але в принципі на цьому у мене все. Вам не потрібно зараз скачувати всі ці додатки, просто оберіть той, який вам сподобався по моєму опису, плюс ви самі знаєте, що вам потрібно прокачати, над чим працювати, чи то фразові дієслова, чи то прийменники, тобто лексика, чи граматика, чи знову ж таки читання. У цьому відео я вам представив додатки, які охоплюють різноманітні блоки або, знаєте, якби аспекти вивчення англійської мови. В одному з додатків там можна прокачувати і аудіювання, просто я про це небагато розповідав, оскільки вам це не потрібно для ен ем те. Але я думаю, що навіть коли ви складете цей фінальний іспит, то якісь додатки продовжите використовувати, оскільки на англійську ви ж те заб'єте. Що ж, всім дякую за перегляд, бажаю успіхів у підготовці і зараз скажу невеличкий секрет, який, можливо, ви не знали. Вам, звісно, у підготовці до ен ем те треба робити тести у форматі ен ем те. Так ось, якщо ви зайдете на сайт школи ZNOHUB, то навіть безкоштовно ви можете пройти там тести з попередніх років, але то окей, це ви знаєте, що це можна зробити на освіті. Але у нас є всі пояснення до всіх тестів з попередніх років, тому хто не знав, спробуйте, робіть, проходьте, аналізуйте свої помилки. Що ж, ставте лайк, підписуйтесь, надсилайте це відео друзям і побачимося у наступних відео. Бувайте!